Як насправді впливає на економіку стеля цін і чи було реально її знизити до 30%?
Ну, дивіться, насправді треба розуміти, що часто, коли ми говоримо про $30, так, про яку і президент Зеленський заявляв, і часто інші думки можна почути, от, що саме до такого рівня слід знизити ціну на, точніше, не знизити, а поставити таку граничну ціну на російську нафту, і щоб, відповідно, тоді можна буде вплинути на економіку Росії, знизити її дохідну частину. Ну, дивіться, тут є певна така помилковість, тому що $30 – це така певна ілюзія, яка перейшла до нас з кінця 90-х, початку 2000-х років. Тоді, в принципі, дійсно, собівартість видобутку російської нафти, собівартість саме, становила десь от приблизно в районі 20-30 доларів. Але з часом, знову ж таки, змінилася вартість самого долара, по якому є обрахунок, змінилась вартість затрат, які несе Російська Федерація. І тому сьогодні говорити про собівартість, в принципі, ну, можна на рівні не нижче $50, тобто $50. Такі затрати несе Росія при видобутку кожного бареля нафти. Плюс, в принципі, дивіться, взагалі, навіть якщо говорити про саме питання поставити граничну ціну і тим самим суттєво вплинути на дохідну частину власне нафтових доходів, тобто, бо є нафтогазові доходи, так, вони більшою мірою, там, скажімо так, це більша сума, а є окремо нафтові доходи. Да, вони складають основну частину, десь 70% у цих нафтогазових доходах. Але треба розуміти, що, в принципі, навіть от якщо подивитися, що останній період Росія продавала нафту навіть не $100 за барель, а десь приблизно така ціна була десь 80, 85, ну, $90 максимум за барель. І це, відповідно, формувало десь дохідну частину от за нафту, тобто, точніше, той прибуток, да, який отримували, не прибуток, правильно, а власне дохід, да, який отримували компанії за продаж нафти, десь в районі 150 мільярдів доларів, так, на рік. І якщо ціна знижується до $60, так, то, відповідно, зниження ми побачимо десь від сили, ну, на 20 мільярдів доларів, на 30 мільярдів доларів. Тобто, і от навіть таке зниження, так, повторюся, мені це така певна оманливість, що от таке ніби зниження, ніби суттєве, але воно, це не є щось нове, я би так сказав. Ми таке бачили вже в попередні кризи. Кризи були різні у світі. Якщо зараз ми можемо говорити, ну, щоб не називати, що це в світовому масштабі українська криза, так, це воєнна криза, так, така світова, пов'язана з війною в Україні, так, і вже відповідні інші наслідки економічні для Європейського Союзу, там, для інших ринків, зернового ринку. І, власне, питання в тому, що 2008-2009 рік, така одна із перших криз таких великих була, 2013-2014 рік, коронакриза 2019-2020 рік. І тоді Росія також знижувала видобуток нафти і, відповідно, менше отримувала коштів. І ціна була, до речі, вибачте, зниження нафти – це було одне питання, а ціна знижувалась, ми там бачили, навіть і було і мінус $20, ну це було за канадську нафту, але російська нафта також знижувалася до рівня $30 і нижче за барель. Тобто такі кризи переживали, відповідно, Росія, як і інші країни, Саудівська Аравія, США так само, Канада, там, Об'єднані Арабські Емірати, Венесуела, Іран, ну всі практично, хто є великим учасником світового видобутку нафти, вони знижували видобуток нафти для того, щоб фактично, якби, скажімо так, стимулювати більшу ціну, ріст ціни на світових ринках, і тим самим, ну, скажімо так, вони зазнавали мінімальних збитків, да, і проходили ці кризи, і потім далі йшло вже відновлення. Тому і зараз дуже важко сказати просто от ключовий аспект, наскільки довго протриває оця гранична ціна, це раз, наскільки довго, скажімо так, буде, ну не то, що довго, а наскільки є перспектива зниження ціни на нафту в цілому, а поки що ми такого не бачимо ситуації. Тобто от є $60, ну навіть більше, $65 до $70 за російську нафту, за Urals, і $85, десь $80 WTI і Brent, так, сорти. І навіть на ця ситуація, коли зараз ми бачимо цю граничну ціну, то навпаки ціна зростає, всі будуть чекати вже лютого місяця, а він так не зовсім далеко насправді, коли буде чергове засідання ОПЕК, і можливо, скоріш за все, вони будуть переглядати в сторону зниження обсягів видобутку нафти, а це також і Росія з ними грають, скажімо так, разом, ОПЕК плюс, так, вони, ну, не є членом ОПЕК, але вони разом приймають рішення, і, відповідно, ціна тоді може навпаки зростати. А поки що, навіть якщо подивитись про саму ціну $60, то дійсно це, ну, фактично нічого не міняє. От за скільки сьогодні продають російську нафту, от така гранична ціна. І більше того, Росія, треба також це розуміти, от весь цей рік, да, попри заяви, політичні такі більше заяви і такі, знаєте, ну, я не хочу казати популістичні, да, але про те, що там країни відмовляються від російської нафти, скорочують споживання, але по факту ми побачили навпаки. По-перше, збільшення видобутку в Росії невеличке, так, тут фактично зниження не було, і переорієнтація продажу нафти не просто там для Китаю і для Індії, так, наприклад, і для інших, там Туреччина, наприклад, країн, а саме перепродажа продажа цієї нафти з ціллю перепродажі потім уже далі для тих же ж попередніх споживачів у Європі, наприклад, там в інших країнах. Тобто, ну, така сірі схеми, так, як їх називають. І тому сьогоднішнє рішення, я кажу, воно не є таким, знаєте, що от в цю секунду ми будемо бачити результат. Там, зрозуміло, є відстрочка, тому що 5 грудня танкери завантажуються, ще й тільки десь до 17 січня вони ще розвантажуються. Тобто історія затягується. Але по факту, якщо подивитися далі глибше, бо позиція Росії полягає в тому, що якщо країни будуть, наприклад, ну, казати, от є гранична ціна, ми більше не платимо, то Росія не буде продавати цим країнам нафту, відповідно, буде скорочувати видобуток нафти. І, відповідно, це тоді може також впливати на ріст ціни, ну, на світовому ринку, тому що Попри також таку думку, що, мовляв, от там треба, щоб 10-20% нафти скоротилося видобуток, і тоді можна говорити там про якусь кризу. Насправді буквально вистачає там в масштабах всього споживання світового, так, там 1-2%, 3%, щоб змінилася отака ситуація. І це відразу викликає паніку, викликає ріст ціни на нафту. І тому от говорити про те, що, ну, скажімо, це от таке рішення граничної ціни, яке ми бачимо зараз, воно призведе до однозначних втрат бюджету Росії, ну, таких, які приведуть до неможливості фінансувати, наприклад, армію, військові проекти. Мені, по-перше, це важко сказати, тому що я не можу співвіднести, які затрати військові Росії, так, на це. Ну, я не є військовим експертом в цій частині. Я приблизно можу сказати, що да, десь приблизно 20-30 мільярдів доларів, це якщо весь рік така ситуація протриває, да, і ми весь рік будемо бачити, і вони недоотримують ці кошти, недоотримують, повторюся. Але з іншої сторони, бюджет Російської Федерації, ну, так відкриті дані, ті, що є, так, грубо кажучи, там 300-350 мільярдів доларів. Так, тобто, ну, наскільки оця сума буде суттєвою, повторюсь, військовій частині я не готовий сказати. А в цілому, ну, скажімо так, ми сьогодні бачимо, да, от, ну, оці всі різні схеми, да, які використовують і Росія, і їхні і країни, які, скажімо так, ну, поділяють чи займають нейтральну позицію, от Китай, Індія, там, Саудівська Аравія, також Туреччина. І фактично вони якби сприяють тому, щоб ця нафта далі продавалася, скажімо так, тобто прибуток був, знову ж таки, ніхто нічого не втрачав навіть на ринку, от я би так сказав.
А чи допоможе ось це обмеження врегулювати ціни на енергоносіїв?
В Україні мається на увазі?
Так.
Ну, ми зараз, дивіться, ми якби частина світового ринку, тобто ми і раніше були, ми імпортували 85% сьогодні, ну, там більше було з Росії, з Білорусі раніше нафтопродуктів. Зараз ми 100% імпортуємо з європейських ринків або суміжних ринків. І зараз проблема дійсно в тому, що в зв'язку з тим, що російська нафта, скажімо так, меншими обсягами може поступати, може, повторюсь, такі якби от, ну, очікування у зв'язку з санкціями, з ембарго на європейський ринок, а ми звідти беремо пальне, диспаливо в основному, дизель бере більше. І дизель вироблявся якраз з російської нафти в основному, тут 90% в Європейському Союзі. І от проблема може виникнути та, що може виникнути дефіцит. Він уже зараз проявляється потихеньку. Так. І наступних, скажімо так, мені важко сказати, бо я бачу такі є оцінки, такі оптимістичні, там, ну, місяць, там, 2 місяці. Це може затягнутися також далеко, ну, скажімо так, непроста може бути ситуація, аж, я би так сказав, до весни, включно з весною. Тому що все покаже ситуація, наскільки ринок пристосується до цієї граничної ціни, які будуть діяти схеми, чи будуть діяти схеми оці сірі, так? І якщо вони будуть діяти, то, в принципі, проблем з дизелем не буде. Якщо ж не будуть, якщо дійсно будуть діяти обмеження, тоді ми можемо побачити цей дефіцит дизеля, і це, відповідно, виявиться в рості ціни на нафтопродукти в Україні. Ну, закономірно, на жаль. Поки що ситуація стабільна, так, і я думаю, що вона десь буде стабільною, там, ну, грубо кажучи, десь до середини січня, тобто до цього перехідного моменту, так, от як 17 січня, да, доки останній танкер там Нафту не вивантажить. До того часу, можливо, просто повторюся, будуть придумані, сформовані от Росією, да, такі схеми. Але до цього моменту, повторюся, в принципі, не можна говорити про кризу. А далі, да, ми можемо побачити і ріст вартості нафтопродуктів, і в нас, відповідно, в Україні.